Супермаркет ФОЗЗІ, пельмені Левада з вершковим маслом по-домашньому 129 гривень за 800 грамів. Пельмені Ласка 69,90. Знижка на морозиво Монако 129 гривень. Молоко Ферма 2,5% жирності 33,90. Знижка на кисломолочний сир Молокія 59,90. Знижка на 10% жирності сметана 37,90 Голландія. Знижка на йогурти Радимо різні смаки 19,90 270 грамів, 1,5% жирності. Знижка на авокадо 44,90 одна штука. Ікра спецпосол 349 гривень, перепрошую. А мореход 199. Знижка на італійський винний оцет 6% 79,90. Ціна до знижки 139 гривень. Знижка на рафіновану олію Олейна 782 грама 58,90. Знижка на майонез Торчин домашній 29,90. Європейський без знижки 46 гривень. Знижка на рис такі справи 41,90. Дитячі адвент-календарі бобчики 517 гривень, одна штука 462, якщо брати дві. Ялинка засніжена по акції 909 метрів, 2490, якщо брати дві одиниці, 2248. Знижка на LED-лампочки Philips 49,90. Знижка на чоловічі шкарпетки 29,90, різні розміри. Знижка на жіночі колготи 20-40 ден в різних кольорах 34,90, 36,90. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.